Євангеліє переписали власноруч учні й випускники недільної школи при Ужгородському кафедральному соборі, а також школярі ТеоБенду.
Ми головною книгою, якою користуємося в наших богослужіннях, є Євангеліє. Це лежить на боковому престолі, бічному, лекціонар. Лекціонар – це є Євангеліє, чи апостол, чи псалтир, який поділений на лекції, на уривочки, так звані зачала. Кожен із чотирьох євангелистів має свої зачала. От, наприклад, перший євангелист, він має 116 уривочків Євангелія від Матея. І найголовнішою книгою, звісно, для богослужінь ми використовуємо кожен раз, повторюючи щорічно, перечитуючи все Євангеліє від зачала до зачала, від уривку до уривку.
Колись отець Владислав запропонував учням недільної школи зробити власноруч такий лекціонар, переписати Євангеліє й використовувати його під час дитячих чи студентських літургій. У ковідні часи цю ідею почали втілювати й переписали Євангеліє від Матея. А зовсім нещодавно отець Владислав до свого ювілею отримав у подарунок Євангелія від Йоана та від Марка. Почерки різні, утім, усе читабельно. Коли ми завітали до ТеоБенду, аби розпитати дітей, як вони переписували Євангеліє, виявилось, що школярі на перервах дописують останній том від Луки і хочуть на найближчій перерві вручити отцю Владиславу, аби в нього була вже повноцінна збірка.
Яка була твоя частина роботи? Що ти робила?
І переписувала, і малювала.
Що саме? Що це було за?
Була притча про багача і Лазаря.
А що найцікавіше тобі в такій роботі було? Або найважче?
Найцікавіше малювати, найважче переписувати було. То, що було багато, спочатку воно нормально було, а потім вже важче ставало.
Добре, а ілюструвала що? Що це було?
Перше це було там дитина з хлібом і рибою, і Півень, людина, яка йшла, сумувала, і вогонь там був.
Не завжди все виходило з першого разу.
Я писала для подарка отця Владислава ці глави, і я переписувала їх аж два. Перше в мене вийшло все криво, бо я не бачила ці прозорі рисочки. А потім мені пані Марина дала ще один листок, ще одну спробу, щоб я могла знову переписувати, і в мене вийшло все добре. Я дуже рада.
А це і є та пані Марина, яка готувала для всіх аркуші, пояснювала, як писати та, зрештою, координувала весь процес.
Просто я дітям роздавала листочки, на яких вже були такі рядочки наведені, писали на одну сторону з певними відступами, щоб можна було потім прошити. Старші діти переписували цілу главу, дехто навіть більше, менші переписували по сторіночці, бо їм було ще важко переписати, хтось як.
Долучалися діти від 8 років і ті, кому за 20, які колись відвідували недільну школу.
Спочатку переписували дітки з недільної школи, вони переписали Євангеліє від Матвія і частину від Євангелія від Марка. Потім долучились дітки з ТеоБенду, і так Марка і Луки вийшла разом спільно, діти з недільної школи, діти із ТеоБенду. І останнє Євангеліє, Євангеліє від Івана, переписували старші діти, це перші випускники недільної школи, групи молодіжної групи Кафедрального собору Resurrection. Це діти, яким вже біля 20 і більше років. Були навіть такі діти, які за кордоном вчаться. Вони приїхали на різдвяні канікули додому і дуже були раді долучитися до цієї справи. Один з Англії переписував, не міг передати, тому він відсканував і ми навіть роздрукували, колишній учасник групи Resurrection.
А ось із фізкультури повернувся активний 7 клас. Ще кілька хвилин і спішать вручати подарунок, радше його завершальну частину.
Я писала Луки 7-8 главу.
А я писала Луки 20.
Було досить важко, бо у нас було багато домашнього, і крім того, ми ще мали писати Біблію, але ми справилися.
І це було дуже класно, бо ми хочемо зробити такий подарунок.
Я писав від 44 до 46, я так не пам'ятаю. І мені дуже сподобалось, це було дуже цікаво, так атмосферно. Особливо це був вечір, і я з ліхтариком це все писав, так було дуже атмосферно.
Я писала 8-9 главу від Марка. Мені дуже сподобалось, тому що це дуже класно було. Мені було найцікавіше, що я писала це без помилок.
Ми переписували главу Біблії.
Я переписував 14 від Луки.
А я яку 22 від Матвія.
Мені сподобалося писати, тому що я знаю, що це потім буде на подарунок і це буде великий вклад.
Мені це теж дуже сподобалося, тому що це дуже затягує це все переписувати і теж для подарунку.
Останні штрихи, перевірка, чи все гаразд, і до справи, бо отець Владислав вже скоро розпочне заняття в іншому класі.
Це ще від ваших? Луку, я думаю, де є четверте Євангеліє? Євангеліє від Луки. Так, читаємо. Евеліна, Джанна, Джанна, ти де? Джанна з Італії теж долучилася. Тереска, Софія, Міріам з Італії теж. Дарина, Данієла, а хлопці є Дмитро. Дмитро, Анастасія, Дарина, Матвій є. Дякую дуже гарно. Подай, Господи, всім тим ручкам, які писали мир, здоров'я, спасіння на многая і благая літа. На многая і благая, многая літа.
До речі, переписував Євангеліє від Йоана й один 25-річний захисник Олександр, який уже майже 4 роки на фронті. Приїжджав на кілька днів додому і з радістю переписав кілька сторінок для отця Владислава.